восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року глави трьох республік Росії, Білоруської та Української Р С Р Борис Єльцин, Станіслав Шушкевич та Леонід Кравчук підписали угоду про створення Союзу незалежних держав С Н Д. С Р С Р як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припинив своє існування. Досі історики і політологи не дійшли однозначного висновку, що стало основною причиною розпаду С Р С Р. Чи був він неминучим, чи хотів цього народ у союзних республіках, або причиною розвалу була змова західних держав і поразка С Р С Р у холодній війні. Тож ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас з найцікавішими подіями і неймовірними випадками з історії, котрі мали місце бути. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайками, підпискою та добрими коментарями. Тож давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, почнемо, мабуть, із приходу до влади Михайла Горбачова. Ставши генеральним секретарем одинадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, на пленумі Ц К К П Р С він пообіцяв великі зміни. Тоді в політичний лексикон і входять такі слова, як гласність та перебудова. На початку своєї діяльності на посаді голови С Р С Р Горбачов був дуже популярним у народу. Великі плани, оновлення, реформи, енергія, плюс вік, йому тоді було всього п'ятдесят чотири роки в порівнянні зі старперами-попередниками. Все це вселяло надію в краще майбутнє. Популярності новому вождеві додавали вміння переконувати, м'який південний акцент та чарівність. Повагу викликало навіть те, з яким захопленням його приймали за кордоном. На Заході навіть скандують «Горбі, Горбі». А Горбі обіцяв: незабаром заживемо не гірше, ніж на Заході. Але для цього потрібно зупинити маховик холодної війни і пустити військові витрати в мирне русло. Щоб створити сприятливий фон для переговорів зі С Ш А про припинення гонки озброєнь, через чотири місяці після приходу до влади Горбачов оголосив односторонній мораторій С Р С Р на ядерні випробування. Але президент С Ш А Рейган і не думав складати зброю, а продовжував через Пакистан передавати моджахедам в Афганістан переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». На той момент С Р С Р уже майже як десять років загруз у безглуздій і нескінченній війні в Афганістані, яка дорого коштувала простому населенню. І п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останні радянські військовослужбовці залишають країну. За кілька років до цього, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, Рейган і Горбачов підписали угоду про виведення і знищення радянських і американських ракет середньої дальності з Європи.
СРСР відзвітував про тисяча вісімсот сорок шість знищених одиниць, США про вісімсот сорок шість. Та як же так, журилися військові. На думку прихильників конспірологічної версії, до цього часу Горбачов попався на гачок чітко спланованої операції американських спецслужб і на своєму посту слідував їхнім вказівкам, щоб не втратити владу, хоча прямих доказів цьому немає. А СРСР далі все глибше і глибше занурювався в трясовину проблем. Здавалося, все було проти. Впали ціни на нафту. Розпочата ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році операція Ц Р У з примусу Саудовської Аравії, Кувейту та Еміратів до зниження цін на світовому нафтовому ринку дала результати. Якщо наприкінці сімдесятих вона була в районі тридцяти п'яти доларів за барель, то тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого впала до двадцяти, а тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дванадцяти. Втрати СРСР тоді в річному обороті оцінювалися приблизно у сімдесят мільярдів доларів. Плюс ще п'ятнадцять-двадцять мільярдів втрат від антиалкогольної кампанії. Хе, Горбачов чомусь вирішив заборонити народу пити. Це ж треба було до такого додуматися. Зачинялися спиртзаводи, вирубувалися виноградники, що спровокувало підпільне самогоноваріння. Перебудова тим часом також буксувала. Приватна власність в СРСР, як і раніше, під забороною, а про конкуренцію, яка змушує виробників гнатися за інноваціями, не було й мови. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року ніхто вже не ганявся за румунськими меблями, з-під поли торгували одягом, туалетним папером, нитками, сигаретами. Спекуляція стала нормою життя. Спецрозподільники, столи замовлень і кооперативні магазини формували тіньовий ринок у відкриту. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Москві на пленумі Ц К К П Р С із доповіддю про концепцію економічних реформ виступив голова Ради міністрів СРСР Микола Рижков. Він визнав провал курсу на прискорення і закликав до розширення самостійності підприємств, до переходу на госпрозрахунок і самофінансування при збереженні державної системи ціноутворення і замовлення. Через рік ухвалено закон про кооперацію. Приватний бізнес у продажу товарів народного споживання, громадському харчуванні та сервіси став легальним. Однак ідея віддати волю підприємству і розв'язати проблему попиту була б гарною, якби не людський фактор. Кооперативи при держпідприємствах прибирали до рук держмайно. Це створило передумовою для появи так званих олігархів.
Право встановлювати вільні ціни дозволяло монополістам виставляти захмарні цінники. Нечистоплоті новориші прагнули урвати, поки на це дивляться крізь пальці. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на історичній сцені з'являється людина, яка зіграла важливу роль у падінні СРСР – Борис Єльцин. На дев'ятнадцятій конференції ка пе ер ес ес він, на той момент уже колишній перший секретар Московського міського комітету партії, виступив зі звинуваченням партійного апарату в корупції. Єльцин порушив питання партійного бюджету, тіньових фінансових потоків від керівників республік до центру, критикував номенклатурні привілеї, звинувачив політбюро в діях, які призвели до застою в країні. Пізніше частина політологів назве цю конференцію суїцидом ка пе ер ес. Згідно з її рішенням, першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було ухвалено закон про вибори народних депутатів СРСР і про внесення змін до Конституції СРСР. Вибори вперше ставали альтернативними. У січні Єльцин стає кандидатом у депутати, а в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його обирають народним депутатом СРСР. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він очолив Верховну Раду Російської Федерації. Правляча партія ка пе ер ес рекордними темпами втрачала свій вплив і авторитет. До влади підбиралася опозиція. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за наказом Горбачова Радянський Союз перестає глушити іноземні радіостанції, які вели мовлення мовами народів, що населяли його. Свобода, Голос Америки, бі бі сі та інші радіоголоси розписували переваги західного способу життя. Однак свобода слова і курс на демократію не підкріплювалися економічно. Спочатку в регіонах, а потім і в Москві через дефіцит товарів першої необхідності запровадили талонну систему. Якість життя народу впала катастрофічно. Зарплату не платили місяцями. Почалися масові страйки. На Манежній площі протестують шахтарі. Страйкують військові та металургійні підприємства у Воркуті, Караганді, Нижньому Тагілі, у Тульській і Донецькій областях. Щоб відновити економіку, потрібна валюта. Президент Франції Міттеран і прем'єр-міністр Великої Британії Тетчер пропонують президенту США Бушу старшому зустрітися з Горбачовим і домовитися про умови допомоги СРСР. У ситуації, що склалася, він був згоден на будь-які кабальні умови.
Політичне тло саміту СРСР США було гнітюче. У Чехословаччині Оксамитова революція, у Польщі та Угорщині антикомуністичні перевороти. І ось третього грудня Буш і Горбачов підписують декларацію про припинення стану холодної війни між країнами. До розвалу СРСР залишаються лічені кроки. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року зібрався перший з'їзд народних депутатів СРСР. Утворена міжрегіональна депутатська група, перша легальна позиція ка пе ер ес. Співголови Єльцин, мер Москви і Ленінграда, Попов і Собчак. Надалі на основі російської частини ем де ге виросте партія «Демократична Росія», яка виведе Єльцина в президенти. Протягом кількох років країна переживає глибоку кризу державності. Розкладання потужних органів центру призвело до втрати керованості, посилило економічну кризу, а падіння життєвого рівня населення збільшувало соціальну нестабільність. Свої останні життєві сили командна система кинула на збереження свого всевладдя. Народ припав до телевізорів. Уперше з екрана критикують владу. Це провокує зростання протестної активності в союзних республіках. Першим тривожним дзвінком були масові заворушення в Алма-Аті в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у зв'язку з обранням першим секретарем Компартії Казахстану іновірця Геннадія Колбіна. Били вітрини, палили машини. Зіткнення з міліцією закінчилися кровопролиттям. Почався ефект доміно. Слідом кров пролилася в Нагірно-Карабаській автономній області. Вірменські погроми відбуваються в Сумгаїті в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Масові заворушення у квітні вісімдесят дев'ятого у Тбілісі, у січні дев'яностого у Баку. В Україні і республіках починають виникати національні та націоналістичні рухи. Найрадикальніші у Прибалтиці та Закавказзі. Цей процес, коли величезна радянська імперія тріщить по швах, увійшов в історію як парад суверенітетів. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Верховна Рада Естонської ер ес ер проголосила верховенство законів республіки над законами ес ер ес ер, пряме порушення Конституції Радянського Союзу. Роком пізніше до неї приєдналися Литва, Латвія та Азербайджан. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році решта республік ес ер ес ер, включно з Україною. У радянському керівництві все менше і менше однодумців. У Москві на Манежній площі масові мітинги.
Люди вимагають скасування однопартійної системи. І ось чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ка пе ер ес перестає бути спрямовуючою силою в суспільстві, а колишній генсек стає першим президентом країни, що поступово розвалюється. А двадцять дев'ятого травня головою Верховної Ради ер ер еф ес ер обирають Бориса Єльцина. У столиці Радянського Союзу Москві двовладдя. Авторитет союзного уряду і особисто Горбачова продовжував падати. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Литви проголосила свою республіку незалежною державою. десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Горбачов ухвалює запізніле рішення застосувати силу. У ніч на тринадцяте січня внаслідок спровокованих масових заворушень у Вільнюсі загинули чотирнадцять осіб. Як пізніше встановило Республіканське бюро судової медичної експертизи, тринадцять із них від пострілів литовських прикордонників, які перебували в підпорядкуванні генерального директора Департаменту охорони краю. Провокація. дев'ятнадцятого лютого під час виступу по центральному телебаченню Єльцин зажадав відставки Горбачова. На підтримку нового лідера на вулиці виходить народ. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся перший і останній всесоюзний референдум про збереження єдиної країни як оновленої федерації рівноправних суверенних республік. І хоча шість союзних республік від участі в референдумі «бути чи не бути ес ер ес ер» відмовляються, населення дев'яти республік голосує за збереження ес ер ес ер. З їхніми главами Горбачов готує новий союзний договір у Ново-Огарєво. Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизія, Таджикистан та Азербайджан дійшли таємної згоди щодо проєкту утворення Союзу суверенних держав ес ес де. Договір припиняв дії Конституції Союзу Радянських Соціалістичних Республік. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було утворено Державний комітет з надзвичайного стану Де Ка Ен Ес. Відчайдушна спроба не допустити розпаду. Того ж дня члени Де Ка Ен Ес відвідали Горбачова в кримській резиденції Форос і запропонували йому підписати указ про введення в ес ер ес ер надзвичайного стану, скасовуючи намічене на двадцятого серпня підписання договору про утворення ес ес де. Горбачов відмовився. З'являється меморандум Де Ка Ен Ес. У ньому повідомляється, що влада переходить до Держкомітету з надзвичайного стану. Телеканали транслюють Лебедине озеро.
Єльцин закликає до початку безстрокової спільної забастовки. Три дні путчу стають кордоном між двома епохами – Горбачова та Єльцина. двадцять другого серпня членів Де Ка Ен Ес заарештували. Зустрітися без Горбачова і остаточно вирішити долю Радянського Союзу вирішують президент України Леонід Кравчук, керівник Білорусі Станіслав Шушкевич та Борис Єльцин у резиденції Віскулі у Біловезькій пущі. восьмого грудня вони підписують угоду про створення Ес Ен Де. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Горбачов звернувся по телебаченню до громадян країни, що розпалася, з покаянною промовою «Не зміг, не впорався, йду». І підписав указ про складання з себе повноважень президента. О дев'ятнадцять тридцять два над резиденцією Горбачова у Сенатському корпусі Кремля прапор Ес Ер Ес Ер було спущено. Назавжди. З цього моменту в історії України розпочинається новий етап довгоочікуваної незалежності, боротьба за яку триває і досі. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми побачимося у наступних випусках каналу «Насправді». До побачення, пані та панове.